Всім привіт, це вже бозна який випуск, певно, 16-й нашої передачі, де ми відкриваємо посилки з Укрпошти і дивимося, що всередині, і показуємо це все вам. І думаємо, наскільки це цікаво, вигідно, де ми їх взяли. І все інше можете подивитися в наших вставках. Ну, а зараз 10 посилок підібрані рандомно, ми не знаємо, що там, як там. Будемо з вами їх дивитися, обговорювати, приблизно оцінювати, скільки воно коштує. Можете писати в коментарях свої думки. Або навіть якщо ви щось бажаєте, все, що ви побачили, ви можете це нам написати, і ми вам його по якійсь хорошій ціні відпустимо. Або розіграємо в якомусь конкурсі. Тож, поїхали. Так, 10 посилок, ось вони тут у мене лежать. Ми почнемо з якоїсь простої, ось ця перша випала. Тут якийсь одяг, да? Да. Дивіться, м'якенька, в пакетику, певно, якийсь одяг. Давайте розкриємо і подивимося. Одяг, як ми вже з вами бачили, буває двох типів. Одяг з секонд-хенду, або якийсь прям ношений свій домашній одяг хтось кудись передав. І прям новий гарний одяг, який хтось прям купує чи присилає з магазину. Я надіюся, що одягу другої категорії, нового і гарного, буде побільше. Цей виглядає як новий гарний, але це ще не факт, треба його подивитися ближче. Тут прям фірмова якась штука. Mango! Я бачу там лейб Mango. Блін, у мене руки грязні. Не хочеться навіть братися за таку білу гарну річ такими брудними руками. Що тут у нас? У, вау! Вау! Ви подивіться на цю красу! Навіть я б таке носив, якби був жінкою. Вау! Це явно якась новенька Mango. Фірми Mango, якась жилетка жіноча розміру XS. О, яка вона приємна на дотик. Вау! Така легенька, прям літня класна штука. Ну, так як тут немає чеку, треба розібратися, скільки вона коштує. Але я думаю, що досить багато. Да, чеку немає. Я думаю, що досить багато, в районі 1500 гривень. Ну, тому що це Mango. Йдемо далі. Наступна ось ця коробочка. Так. Ви можете здогадуватись, що тут дуже схоже, що що? Порошок. Але ні, вона легша. Якщо коробочки такого самого формату з порошком були з якимсь дивним, незрозумілим порошком, можливо, ви знаєте, що за порошок, напишіть нам обов'язково. Але це легше. Тут щось інше. Давайте думати, що. Позначено як подарок. Ага, вона була відправлена за кордон. От тут є код, яким вона була відправлена за кордон, і повернулася, скоріше за все. Тому, скоріше за все, там не порошок, бо такі порошки відправляти за кордон неможливо. Так, тому це з-за кордону. Тому тут щось, ну, явно дорожче, ніж саме пересилання за цей кордон. Явно дорожче $10. Це гарантовано.
Вскриваємо. Дивимося, що там. Тут набір яких-то штук. Давайте дивитись разом. Значить, Бакарат. Біатлов Autumn 24. Якесь масло. Ну, або мило. Бікарат, якась штука. Не знаю, що це таке. Далі дивимося. Ага. Якась баночка, баночка. І ще одна баночка. Я думаю, що це щось, якісь засоби для догляду за собою. Так, щось тут є. Summertime. Якийсь крем, да? Да. Ой, гарно пахне, ё-моё. Дивіться, ще на цьому супі, ну, супі, на цьому милі ще є, значить, печатка фірмова. Тому ми легко їх знайдемо. Але пахне гарно і, ну, ставити печатку на мило, це правда круто. Ти відкриваєш там, опа! Ну, воно змилюється, але сама суть. Молодці, про це подумали. Так, якісь баночки. Ну, баночки ми теж відкриємо, бо нам цікаво, що за баночки і скільки вони коштують. Тут, значить, написано авторська косметика з України. Ну, це понятно. Ага, тут ззаду є лосьйон після гоління. О, круто! Круто! Екстракт дуба. В общем, класна штука. Класна штука, якийсь хендмейд. Майже як Lush, тільки краще. Бо зроблено з любов'ю в Україні. А це що? Молочко після гоління. Тобто це чоловічий набір. Мені пощастило. Шикардосик. Це ще не знаю, що таке. Треба буде їм написати. І це не знаю, що таке. Я думаю, що це вікс для бороди або для вусів. Ну, чисто така догадка. А це гель для вусів. Або для бороди. Шикарний набір. Подивимося, скільки, в принципі, він коштує. Але я думаю, що весь набір коштує десь, ну, 50-60 доларів. Ну, я б дешевше не продавав би такий набір, відправляючи його за кордон. Нащо? Там круті речі, круте мило, плюс авторство. Десь так і не коштувало. А ми йдемо далі. А, о, господи, щось впало, тут не розбилося. Так, якийсь отакий пакет. Всередині щось тверде, м'яке, дуже схоже на рулон ниток. Ні, на баночку. Чувствую баночку. Чуть не розбив. Давайте подивимося, що там. У, тут замотана якась баночка. Ой, прям воно трошки розбилося. Це не я. Блін, воно розбилося і висохло. Універсальний клейний засіб. Sticky Hold. Скріплює між собою всі види металу, пластику, дерева та плитки. Дивіться, це універсальний склейний засіб, який склеює метал, плитку і так далі. Але він висох і ніфіга не склеїв кришку, яка просто відпадає від нього. Не знаю.
Хоча тут є якась ще паперова вкладка, яка теж не сильно той приклеєна, вона просто віддирається. Що ж, рухаємось далі. Наступне у нас буде щось велике. Бо клей мене не дуже порадував, чесне слово. Ось це. Вау, бачите, навіть з якимсь фірмовим пакетом. Фірмовим пакетом. Що на пакеті? На пакеті, скоріше за все, відправляли колись за кордон. Телефон не відповідав. Комусь дзвонили, хтось не взяв. Отак от воно і попало до нас. Що написано? Горн героїв. Вау! Не знаю, що це значить, але давайте глянемо. Що за горн героїв? Тут одяг. Дуже схоже на якийсь одяг. Може, тут косплейний одяг? Це було б круто. Косплейний одяг ніндзя получить. Але хто його знає. Уй. Тут здоровенні... О, дивіться. Тут, значить, є брелочок. Клас, брелочок роздивимося пізніше. А що це у нас? Здоровенні штани? Ого, прям здоровенні штани. Штани з кучею кишень. Дивіться, тут прям мільйон кишень навіть на самому кінці штанів. Якась фірмова вообще штука для зовсім неформальних. Да, Елічка, здоровий фірмова джинса. Бомба якась. Прям гігантська. Ну нічого. Це прикольно. І тут є прям, я думаю, що це подаруночок, але він все одно прикольний. Дуже, дуже гарний. Штани, ну клас. Не знаю, що там по розміру, як вони взагалі носитимуться, ми зараз перевіримо. Але, ну, це одяг, який хоч більш-менш. Добре, продовжуємо, бо час іде. О, тут якісь баночки знов. Баночки, малесенькі баночки. Дивіться, в цьому пакеті якісь мензурочки зовсім нічого не запаковані. Можливо, вони не б'ються, а можливо, вони просто сподівалися, що вони доживуть. Так, ну що, ми достали тут сертифікат і розуміємо, що це знову з клініки. Санітарно-епідемічний висновок, якась фігня, клініка прост, ну, неважно, яка клініка, і тут якісь знову баночки, можливо, для очей. Ні, тут інші баночки. Що це за баночки? Ну, лак. Ага, від алкоголізму. Так, бо щось тут намальована, значить, пляшка, яка перечеркнута, і вона в оковах. Нема ніякої інструкції. Подивимось, подивимось. Продовжимо, продовжимо. Значить, наступний пакет у нас ось. Ми його акуратно вскриваємо. Ну, як ви зрозуміли, він такий великий, м'якенький, скоріш за все, тут одяг, і тут одяг, бо відразу видно. Але його більше ніхто не пакував. Отак є, так є. Якщо одяг в пакеті сам по собі його більше нічого не пакує, то, скоріш за все, він що? Так, він вже вживаний, тобто не новий. Ну, давайте глянемо. Ну, воно відразу видно, що воно не нове. Тут якась кофта.
FB Sisters XS. Ну, отак, не кофта, це якесь дитяче плаття. Ну, да, непогано навіть, напевно, але дитяче плаття. У нас лишилося небагато вже пакунків для цього випуску, 4. Тому ми відкриємо наступний маленький пакуночок. Він дуже схожий на один з попередніх, який ми відкривали в попередніх випусках, в якому був що? В якому був якийсь чехол чи скло. Ну, дуже схоже по формі, от воно там трогається. Давайте відкриємо відразу і глянемо, що там всередині. Якийсь, може, чехольчик якоїсь там фірми. Так, тут чехол, чехол. Але тут хоча б підписано, що це Meizu M8C 2018 року. Тобто сразу видно, від чого до чого чехол. Новий, гарний. Бо з чехлами з телефонами з ними важко. Ще й чехол такий пам-пам, закриваючийся. З ними важко в тому сенсі, що кожна нова модель абсолютно новий чехол. Ніякий там немає заміни. Бо не знайдете. Бо телефон все одно будете якось довше користуватись, напевно. Хоча, хто знає, кожен по-своєму. Ідемо далі, йдемо далі. А наступний пакунок ось такий невеличкий. Там щось м'яке і щось плоске. Можливо, там якась листівка чи якась іграшка. Давайте подивимося і будемо знати. Тут якийсь інший пакуночок. Пакуночку ще один пакуночок. Ага, ну такий, з крафтового паперу. Дешевий, дешевий пакуночок. А що у нас всередині? Не знаю, що це. Це, напевно, колготи. Якісь здорові. Або якась... Ну, я прям не знаю, що це таке. Давайте відкриємо, подивимось. Є якісь здогадки? Ні? Нікого немає ніяких здогадок. Так. Тут є, значить, це, певно, на руку. І це на руку. Можливо, це щось сексуальне. Ну таке. Напевно, це щось явно сексуальне. Бо воно отаке. І воно, певно, розтягується. Дуже розтягується. І, типа, сексі. Бо ніде ніякої наклеїчки, ні марки нема. Не знаю. Не знаю, але думаю, що це сексуальна білизна. Ну, але запакована вона як новенька, тому, скоріш за все, вона новенька. Будемо дивитися далі. Ось це. Що? Книжка. Так, це книжка, бо виглядає книжка і пахне як книжка. А що тут за книжка, звісно, глянемо. Важливо, щоб просто вона не була такою, як у нас вже є. Бо мати багато однакових книжок не так цікаво, як мати багато різних книжок. Так, ну ця книжка з нашого формату, це видно по пакуванню.
Це видно по пакуванню. Або просто тому, що вони продають багато книжок і відправляють їх поштою. Так. Ну, я казав, були надії, що тут нова книжка, але така книжка у нас вже є. Це книжка Матю. Блін, бачите, яка популярна? Хтось їх позамовляв мільйон штук. Ще й не дешево, блін, по 500 гривень. По 500 гривень ці книжки, але от бачите, дві людини вже їх не отримали і не прочитали. Виправляйтесь. Продовжимо. Щось у нас остання посилка в цьому випуску. Ось таке велике, не знаю, що це. Дуже схоже на якийсь портфель для чогось, не знаю. Або якийсь стілаж. Давайте разом розпакуємо і точно визначимо, що це таке. Да, тут така якась матеріал. Ну, да, тут, значить, портфель для ноутбука. Портфель для ноутбука фірми Content. Так, ну що, ми відкриємо. Видно, що він якийсь новенький зовсім, зовсім новенький. Навіть шляшку ніхто не забув. Отут його пристібаєш. Да, зроблений в Китаї, але досить м'якенький, гарний. Нічого більш нема. Ну, класний портфель для ноутбука. Думаю, що комусь він пригодиться. Дякую, що були з нами. Слідкуйте далі за нашими випусками. Наступні 10 уже скоро. Та-та-та, бла-бла-бла.